Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про виставу, яка незабаром відбудеться у театрі Садовського «Червона нитка». І у нас у гостях Юлія Свєтлова, режисерка, засновниця театру «КолоСвітла». Вітаю вас, пані Юлія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як народилася ідея створити ось таку виставу «Червона нитка» і про що саме ця вистава?
Ну, з початком війни, вже повномасштабної, я думаю, що всі творці відчули не те, що бажання, навіть поклик щось робити, щось створювати важливе на цю тему. Але при цьому тема насильства взагалі, вона, ну, ми хотіли її підіймати ще задовго до ковіду, тому що, на жаль, статистика дуже невтішна і в Україні, і, ну, взагалі в цілому світі. А що таке війна? Це насильство в самому такому просто великому і жахливому прояві. І я думаю, що поки е, людство не впорається з, взагалі з темою насильства, навіть в якихось, ну, маленьких сім'ях, до, ну, до тих пір будуть війни.
Тобто основна ідея – це привернути увагу до насильства в сім'ї, взагалі насильства жінок.
А, я б не сказала, що жінок, це і про чоловіків, і про дітей, і привернути увагу в тому числі до війни, до того, що відбувається зараз в нашій країні.
Яким чином саме ця вистава має привернути увагу? Як це буде зображено, показано і як люди мають зрозуміти, що саме ви мали на меті?
А, театр – це така а, крута історія в тому сенсі, що навіть минулі вистави, коли ми робили, а, звісно, що є якась головна тема, головна а, ідея, і люди її відчувають, люди її бачать, люди її розуміють. Але кожного разу ми натикались на те, що люди, кожен ще, окрім головної ідеї, окрім тих сенсів, які закладали ми, люди ще бачили ще щось своє, ще щось, що їм відгукується, що їх е, е, торкає серце. І, ну, це дуже круто, це дуже так, такий багатошаровий вимір. Тому я думаю, що все відчують і все зрозуміють.
Тобто кожна людина все ж таки є основний задум, але є все ж таки те, що людина побачить, якби те, що передає їй внутрішній світ. Кожен зрозуміє щось, з чим він стикався або в минулому, або десь бачив, десь чув щось на цю тему.
Так, звісно, звісно.
Як тривала підготовка до цієї вистави? І як довго вона тривала?
Вона тривала дуже складно. Ми почали ще перед початком в двадцять другому році. Перший місяць трішечки застигли, бо були в шоці.
А потім почали працювати, і, ну, два роки, два роки це вперше ми так довго робимо виставу. А, були перерви, а, якісь учасниці не витримували теми, наприклад. А перші півроку, коли репетиції дуже часто проходили, ну, в укритті, це теж було важко, в нас навіть були панічні атаки а, під час репетицій, і потім ще фінансування. Раніше ми все робили за свої кошти, зараз не було такої можливості, тому а, шукали де могли, і нам люди допомогли, люди донатили, і завдяки цьому ця вистава все ж таки відбудеться.
Чому саме жінки стали головними героями у вашій виставі?
А, ну, по-перше, в нас і до цього були тільки жінки, і не те, щоб наш театр не відкритий для чоловіків, але а, поки що на зараз мені а, зрозуміліше і більше хочеться озвучувати особливо цю тему з точки зору жінки, як вона це відчуває.
От ви сказали про те, що досить важко давалася і акторам роль, і були і, е, і були якісь їх проблеми саме от на психіку, воно теж мало значення.
Панічні атаки.
Скажіть, як ви працювали з акторами, як, чи змінювали ви їх, чи працювали з психологами вони, аби покращити трохи ситуацію?
А, ну, по-перше, скажу про себе. Я весь час е, працюю з психотерапевтом, тому що справді складно дається, на виставу накладається дуже багато проекцій. І якщо, наприклад, ми говоримо про тему там, народження чи смерті, то це може дуже болісно якось відбиватись на кожній з нас. Тому і дівчата також по можливості, в когось є постійна терапія, в когось там по, по потребі, але, ну, справді непросто. Коли навколо це все відбувається, ще більше говорити і відчувати, і а, якось м, посилювати цю тему через а, сценарій, ну, справді складно, да.
Як ви обирали акторів на цю роль?
<clears throat> Я не можу сказати, що я обирала прям акторів. А, скоріше для мене це про звичайних людей. Ми е, не беремо, ну не то, що ми не беремо, ми не то, що проти там професійних акторів, але ем, ну, на зараз у нас є одна дівчина, Ліда, вона навчається на театральному. Всі інші дівчата працюють е, зовсім в різних галузях, але Ну, їм дуже відгукується, їм дуже подобається, і вони а, готові працювати, тому що деякі люди відсіювалися саме тому, що а, ну, хотіли виступити на сцені, хотіли овацій, навіть хотіли говорити про важливу тему, але а, не могли стільки працювати, чи не готові були вкладати стільки особистого часу, стільки зусиль. Тому це теж, в цьому теж були складнощі з підбором людей саме на цю виставу.
А тема вистави і її назва – це «Червона нитка». Що це означає? Чому була саме така назва обрана?
А, здебільшого в мене так виходить, що я а, працюю через метафори, ну тобто весь театр, звісно ж, він працює через метафори, і не тільки театр, а мистецтво. А, але в мене дуже часто спочатку виникає а, сам образ, і потім на нього накладається все інше. І просто в весною дві тисячі другого року, я не пам'ятаю вже навіть де, можливо, якесь відео дивилась, чи, можливо, це могла бути просто картинка, я побачила червону нитку. І вона мені одразу прям різанула, наче серце, тому що червона нитка – це те, що йде крізь, ну, наприклад, якусь тему, да, якусь історію, якусь ситуацію. І якщо говорити про головну метафору нашої вистави, то вона про те, що життя – це полотно, це велика тканина, яка сплітається з дуже різних і різнокольорових ниток. І насильство або війна, ну не або, а і насильство, і війна може бути такою червоною ниткою в цьому полотні. І дуже важливо пам'ятати, що це лише нитка. Так, вона є, але це не все полотно. Полотно набагато більше, і життя складається з дуже різноманітних ниток. Це не означає, що треба робити вигляд, що її немає. І саме про це наша вистава, бо всі ми зараз живемо в постійному стресі, дуже великому. І червона нитка – це спроба допомогти людям впоратись з цією травмою.
Що для вас особисто ця вистава? Які сенси ви особисто вкладали в неї, коли працювали?
О, мені здається, що мені доби не вистачить, щоб озвучити всі сенси, які я вкладала в цю виставу.
Для мене вона про те, що насильство не має існувати, в принципі, ні в якому вигляді, і про те, що війна – це вже така дуже велика концентрація насильства. І вона б не виникала, якби цього не було, ну, не було зародків. Тому я думаю, що дуже важливо дивитись в ту сторону, де насильство зароджується, навіть в простому спілкуванні батьків з дітьми, дітей в школі, ну, тому що ну, діти – це головне, вони, вони впитують і вони потім виростають з цим. Для мене вона дуже важлива, справді. Хочеться, хочеться донести всьому світу, в мене великі амбіції, <laughs> хочеться всьому світу донести, що людство справді здатне вийти з цього колеса сансари, колеса насильства і війн, але треба дуже ретельно в це дивитися всім, кожному. І в своїй сім'ї, і з самим собою в першу чергу.
Що говорили ті люди, які вже бачили виставу на допрем'єрних показах чи на репетиціях, як вони реагували? Чи дійсно в них були такі відгуки, на які ви розраховуєте, і вони торкнулися серця, і саме тієї теми заставили задуматися над саме тією темою, яку ви намагалися донести?
У нас ще не було жодного допрем'єрного показу, і його і не буде. А, але я бачу, як дівчата реагують на те, що відбувається, тому що, умовно, весь цей час вони знаходились всередині репетиції, і тільки останній тиждень у нас пішли прогони, які ми знімаємо на відео, і можна подивитись трішечки збоку на це все, навіть без світла, без костюмів, все одно більш-менш вже зрозуміла картинка. Ну і вони кажуть, що вони пишаються тим, що вони беруть в цьому участь, що це справді дуже, не можу підібрати, хай буде це сленгове слово, дуже торкає, що десь хочеться плакати, десь хочеться сміятись, але не залишає, не залишає серце черствим і справді допомагає ось цю біль трішечки прожити, зцілитися.
Як ви вважаєте, наскільки тема насильства взагалі зараз є актуальною і наскільки є питань, актуальним є питання її вирішення і привернення уваги до цієї теми?
Ну, а як інакше, якщо, якщо у нас в країні війна? Ну, це просто, як вже можна в це не дивитися? Це саме нагальне питання і для нас, українців, і для людства в цілому, тому що, ну, і в світі теж відбувається жах. Це в цьому столітті, до якого ми начебто вже могли б щось розуміти.
Чи плануєте ви з цією виставою їхати і по інших містах і областях України?
Так, це моя мрія. Я би хотіла, щоб цю виставу побачили більше людей. А, тим більше, що в ній, е, а, ну, майже немає, дуже мало тексту і декілька народних пісень, які, ну, все одно будуть зрозумілі у всьому світі, і мова тіла теж буде зрозуміла у всьому світі. І мені хотілося, щоб, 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 щоб ця вистава змогла допомогти більшій кількості людей.
За два роки, доки ви працювали над цією виставою, чи змінювалась у вас трошечки якась концепція розвитку? Те, що було там два роки, і вже те, що вийшло в кінцевому результаті?
А, з одного боку, якась, ем, ну, саме така велика структура, вона залишилась, тому що було зрозуміло, що ми хочемо сказати, ну, якась головна ідея, да, і до чого привести, допомогти, е, глядачу прийти. Але всередині змінювалось все, ну, дуже часто, і, і навіть зараз ще продовжуються зміни, тому що щось бачимо вже в цілому, і я розумію, що ой, а тут ще можна ось це додати, і воно буде крутіше. А ось це, наприклад, ну, не треба, да? А ось це, ну, тобто зміни відбуваються постійно, і дай Бог, щоб їх не було прямо перед прем'єрою.
І ще раз повертаючись до самої вистави, як ви сподіваєтесь, що змі-, чи зміниться погляд людей взагалі на насильство?
Ну, я заради цього роблю виставу. Я думаю, що люди, які прийдуть, не... Знаєте, буває, людина приходить з якимось дуже очікуванням, от, значить, і сидить замість того, щоб дивитись, щоб відчувати, так, ось це там погано, а ось це вони там щось там не то зробили, а ось тут там якийсь несинхрон, а ось тут можна було би краще, ну і взагалі з якимось там, якщо порівняти іншим театром, то, ну, виставу треба дивитись, в принципі, любу, нашу зараз цю особливо, дивитись серцем, дивитись душею. Тоді відкриється набагато більше.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали і поділилися такими, е, прем'єрою, яка от незабаром вже відбудеться у Вінниці.
Дуже вам дякую. Я можу запросити глядачів особисто?
Звичайно, звертайтеся.
А вже дев'ятого червня, в цю неділю о вісімнадцятій нуль нуль ми дуже вас чекаємо на прем'єрі «Червоної нитки». Приходьте відчувати разом з нами.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Юлія Свєтлова, режисерка та засновниця театру «Коло світла».